Дружина – це не просто жінка поруч, це опора, натхнення і тил. Коли в чоловіка важкий день, вона першою побачить втому в його очах. Коли світ за вікном кричить і тисне, вона дасть тишу, тепло і чашку чаю. Коли він падає, вона не дорікне, а простягне руку. Справжня дружина – це не та, що тільки біля плити. Це та, що поруч у всьому, у радості, у боротьбі, у тиші. Вона вміє сказати правильні слова або просто мовчки обійняти. Для сильного чоловіка важливо мати біля себе ту, хто вірить у нього навіть тоді, коли він сам у собі сумнівається. Бо за кожним мудрим, впевненим і добрим чоловіком стоїть жінка, яка вміє любити не лише за щось, а попри все.